Так, ну, домашнє завдання знову ж виконане. <laughs> Я колись давав домашнє завдання для наших чудових та поважних підписників, найкращих в світі, як ви вже знаєте, е, зіграти на якійсь цікавій ЛТшці, на якійсь цікавій карті. Ось вона, цікава ЛТшка, і ось вона цікава карта. Отже, вмощуємося зручніше, беремо собі щось попити, поїсти та будемо дивитися чудовий та цікавий бій. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає механік на W Z сто тридцять два один, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Чудовий та цікавий, но чудовий та цікавий, мені здається, що ще не було в нас реплеїв від підписника цього танку. Якщо я не помиляю, ну не пам'ятаю я, <laughs> так. Отже, будемо дивитися, на, на що він здатен. Я так розумію, що він не дуже популярний. Ну, можливо, в рандомі на ньому багато грають. А в реплеях від підписників давайте будемо робити його популярним. Давайте покажемо дійсно майстер-класний бій. А всі, хто на ЛТшках, то вони всі у нас майстри, маестро, правда? Вони дуже класно грають. Показують неймовірні результати. І вже, дивіться, на такій карті, не дуже простій для ЛТшок, вже майже дві тисячі насвітив. Давайте дивитися по гарматі. Стрільнув, стрільнув. Під калібри основні, це чудова швидкість снаряда. Зведення тут чудово, я бачу. І триста дев'яносто шкода від пострілу, двісті сорок шість пробиття. Чудове пробиття на десятці. Так, на ЛТ, ну для ЛТшки. Так, тут наглюка на ЛТшці. На Rheinmetall Panzerwagen. Треба його вихлопушити, тому що ну там поїхала агресивно Є Б Р. Е, і тут ще й Rheinmetall. Ось, вихлопушення. Давай, давай, давай. Є. Дохлопушили і, до речі, наші розвіддані. Чудово? Ну, в принципі, супер чудово. <laughs> Не в принципі, а точно супер чудово. Отже, одне око вибили. Ну і нашому, нашій команді одне вибили, ЄБРчика нашого прихлопушили, невірно зіграв на ЄБРі. А я колись розповідав навіть чудові та цікаві історії, що е, коли я тільки прокачав ЄБРа, і ми грали в укріпрайонах, я ж розповідав, що ми багато колись, я командував дуже багато, майже всі бої в укріпрайонах я командував, і доволі непогано командував, я вам скажу, <laughs> багато в нас перемог було і на глобальній карті. І от єбристи, так я називаю ті, хто грають на єбрах, єбристи, вони з перших хвилин починають зливатися. Ну я кажу, ну дивіться, ну на єбрі ти повинен жити на любій карті, довго жити, підсвічувати, по-перше, тому що без розвідки дуже важко в командних боях грати.
А вже в кінці бою їхати там, де йдуть зарубіжжя, і підхлопушувати, навіть шотних добивати. І я показав майстер-клас саме на Ель-Халлуф. І ви знаєте, я підсвітив, я і постріляв непогано в тому бою. Наша команда перемогла. Отже, на всіх ЛТшках треба мати дійсно скіліще. Навіть я не вмію на ЛТшках грати, а на Єбрі я, в принципі, вмію грати. Так, <laughs> там треба дуже швидко їздити і дуже швидко реагувати на все, що відбувається в бою. Нашого героя вже дві тисячі сімсот за розвідданими, тисяча триста вісімдесят настріляно. Тут буде, напевне, що і винищувач, тут і по настрілу буде непогано. Тут у нас лише яка зараз проблема, Є Б Р сто п'ять, він зараз підсвічує наші стежки, а по ним стріляє артилерія, а по ним стріляють, там є п'ятдесятий і хорі. І там ще попереду, можливо, стоять на імбопозішенах ще якась петеха, так? Які ще петехи були підсвічені? Які в них, бабаха у них є, е, сильно броньована. Ну, а у нас бабаха звичайна є, і вона там, в принципі, також прикриває. Так, тут під-, підсвічу, опа, гриль приїхав, чудово ти приїхав. <laughs> До побачення зразу ж. Ви забачили, до побачення. До побачення, телебачення. Так, тому що дивимося чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA. Там проблеми все ж таки, бачите, від Єбра, е, повтрачали мої стежки. На імбопозішенах вони, в принципі, стояли, але... Опа, і його вихлопу. Тільки наш герой приїхав, його зразу ж вихлопушили. І вихлопушила хто? Бабаха, хто б іще вихлопушив. Гриль, е, агресує, агресує, так, такий агресивний. І починаємо стріляти знову. Тут треба на цій карті і постріляти, тут і розвіддані бачу, ну... Ну, може бути, так, який тут у нас рекордний рекорд. По-моєму, на Є Б Р десь тисяч сім, напевне, було, я не пам'ятаю. Ну, десять тисяч точно не було. Якщо буде десять тисяч, то це буде абсолютний світовий рекорд. Не втратив ще взагалі Х П, от грає на ЛТшці, все вірно робить. Не треба зразу ж втрачати Х П. Вже в фіналі бою воно знадобиться по-любому. Там зарубіщенське зарубіжжя між тяжами, тяжів багато в цьому бою. Отут відпетляв чудово від пострілу. Просто шикарно. Просто феноменально, так? <laughs> Ну і далі треба підсвічувати, щоб, е, цього хорі вже вихлопушували. І, напевно, є п'ятдесят. Є п'ятдесят, може звідти вибити... А, він при-, він підставився. О, чудово. Ти бач, як чудово, як розвідник грає. Просто, <laughs> я ж кажу, просто феноменально. <laughs> Я вражений, мені, мені сподобалося. І я не розумію, чому це не популярна ЛТшка, так? Французькі популярні, англійські популярні. А от саме китайська, бачимо, що не дуже популярна. Ну, ну я їх, якщо чесно, можливо, я просто їх не помічаю. Можливо, вони якось так грають, що ти їх не помічаєш в рандомі. А от в, ран-, в реплеях від підписників я точно його не пам'ятаю. Так, ну там наглюка стоїть і він чомусь не реагує, треба його добити вже.
Ну, по тобі бачимо, що по точності влучності, в принципі, непогано. Хоча тільки що перехвалив, не влучив. Три вороги знищено, до речі. Давай, він не, не звертає уваги. Побачено. Він так і хотів, щоб я прихлопушив. Тут поїхав наш об'єкт, але нарвався на Т В П. Де він взявся, до речі, так, я його також не помітив спочатку. дев'ять вісім рахунок у нашу користь. Там перемагають, ну я не знаю, ну там видно і ХП вже і е, в тяжі у Канопенера, і в М п'ять Y, Йох. Також нього там, напевно, небагато, вони там не агресують. Там у нас прикриває тил, в принципі, бабаха, і непогано прикриває, до речі, двох знешкодив. Е, і СТшка, так? ТВПшка. А цю ТВП, ну спробуй тепер її, якось треба її перехитрувати. Там її бабаха прикриває, там хорі перекриває. Перекривають перехресним вогнем, якщо що, якщо підсвітишся. Напруження досягає свого апогею. Якщо ми зараз ТВП виб'ємо, то ми можемо там далі спокійно собі підсвічувати. І знову розвідання. Ну, майстер-клас. Це дійсно маестро грає на ЛТшці. Не втратив ще поки що ХП. Ну, я думаю, що ще втратить, але ну от скільки вже половина бою пройшло і ще й не втратив ХП. І підсвічує чудово, підсвітив. Навіть впритул під'їхав до ТВП. Хорі боїться виїхати, бо він розуміє, зараз теж буде нахлопушений. А об'єкт тримається, молодчина. Потім ще що можна буде зробити? Ну, поїхати тоді тяжам якось допомогти. Якщо ми полочку не можемо зараз вихлопушити. Ну, цю імбопозішени суперника. Чудово вліпив. І чудово тільки що бабаха вліпила бабасі суперників. <laughs> Ну, а так дивіться, от хто скільки знешкодив з нашої команди. Наш герой чотирьох вже знешкодив. Хто тягне бої? Ну, ну звичайно ж, наші герої. Аба, підставляється вогонь. Чудово! П'ять ворогів знищено. Тепер треба відпетльовувати. Ох, отут обережно. Гуслю собі сам збив. Мені здається, зараз ТВП і об'єкт могли б об'єднатися та поїхати вихлопушити хоріз. Там Йоха ми втрачаємо, а тепер, випучивши очі на Канопенера, їдуть суперники. І ми його також втрачаємо. десять десять рахунок. І чия перевага? Ну, я не знаю, ну у нас перевага по ХП команди. У нас перевага, що у нас такий маестро грає на ЛТшці. Не може далі просуватися там об'єкт, він там прямо застряг, так? Бо там його перекривають.
Ну, зустрічаємо тепер. Бабаха також в позишн під'їхала, став. Чудово так став, до речі. І ми зараз підсвічуємо, вони виїжджають. О, обережно, бабаха приїхала, ти бачиш. Він думав об'єднатися там зі своїми братішами. Ну так бабаху не пробити навіть. У нас пробиття начебто непогане, але в лоб не проб'єш. Ну і бачимо, у нас така сітка є, решітка, так, навколо нашої башти. Ну і башта сама по собі, мені здається, вона десь і танкує мілкі рівні. Але так, що ця сітка, можливо, вона, неможливо, а точно вона протикумулятивна, а от фугаси там же зробили таку механіку, що фугаси вона від фугасів не рятує. Що дуже дивно, до речі. Повинна навпаки від фугасів. Ну, повинна вона від фугасів рятувати. Так, ну що, братіш, канопенер твій. Ось він ще тобі підсвітить. Зараз підхлопушимо. Надхлопушимо. А! Ха-ха, ти прихлопушиш, чудово. вісім тисяч чотириста сорок два зараз відданими. Ну, рекордний рекорд, це точно. Не світовий рекорд, саме на, я маю це на увазі, саме в реплеях від підписників і саме е, на Ель-Халлуфі. Бо я колись сказав світовий рекорд, а там хтось почав сваритися на мене, що підпи-, з підписників, що там хтось і, там із блогерів, із стрімерів більше настрілює. Та і малося на увазі саме в реплеях від підписників. <laughs> І стрімерів, і блогерів, ну, тих, кого я рекомендую, лише тих я дивлюся, стрімерів, блогерів. Так що. Поки що, то якби вони мене не підводили. І, до речі, там <laughs> є один, е, ну, ви також сварилися, що він матюкається на стрімах. Але коли я до нього заходжу, він не матюкається. <laughs> Це треба, треба частіше заходити. Так, ну що, давайте якось треба розвести цю бабаху вже. Я думаю, з Т В П зараз ми розведемо, там ще баба, наша бабаха там прикриває, якщо що. Хорі не поїде, Хорі буде стояти там. Е, у нього план на бій, весь бій простояти біля бази. А так не проб'єм. Ні-ні. А, ні, пробив, чудово, ще й з критом. А, кумуляк заряджений. Кумуляк у нас скільки? двісті вісімдесят пробив. Там кумуляк пробиває. А воїн достойніший який, так? Розвідник воїн, вже шість ворогів знищено. чотири тисячі майже настріляно. Майже дев'ять тисяч за розвідданими.
Так. І це за розвідданими. <laughs> дев'ять тисяч за розвідданими. Я думав, навколо нього їдуть танки, вони його там пересвічували. Ні, це нашого героя був підсвіт. Все, тепер їдемо на всіх парах. дві хвилини тридцять секунд залишається до завершення бою. Не хотілося б нічиєї в цій, в цьому бою, так? <laughs> Треба дуже-дуже поспішати. Треба. Ну, останнім, ну, такі дійсно бої, бачимо. Не, нема таких турбо. Хоча я, ну, думаю, що є турбобої, так, але, е, ну, цікаві ось такі бої. І до останньої секунди, останнім снарядом останнього ворога, щоб прихлопу, або тараном останнього ворога прихлопушити. <laughs> Так? Так а де артилерія? Вже б вона підсвітилася, чекайте. Якби вона тут була, нема. Ну, хорі тут по-любому стоїть, от по-любому. Нема артилерії, якби вона була, вона б тут підсвітилася вже. Можливо, вона з скелі туди впала і там е, зачепилася е, кігтями за скелю. Так. Ва, от не нервувати. Майстер тарана, якщо прокачаний, ну треба було на швидкості його протаранити. Яй-яй-яй-яй, втрачаємо час. Треба ще артилерію знайти. Опа, вона звідки стрільнула, вона не впала зі скелі. Вона стрільнула десь, десь ось там, так, де маякує братіш на першій, а, на першому А-квадраті, напевне. Всі поїхали на всіх парах. Поїхали. Або стати всім на захоплення зараз. Встигнули б, якби стали всі зараз на захоплення. Вже не встигнемо. Все, треба їхати знешкоджувати. Вперед, го, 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 го. І артилерії треба зараз їхати. Щоб не проїхала. Ну, куди вона проїхала? Напевно, вона от сюди низом проїхала, коли... А, ні, по першій лінії проїхала, коли наш герой їхав, е... ну, там стріляв по бабасі. Оце напруженіша ситуація. тридцять секунд до завершення бою. <laughs> Епічний епік. Ну. Сім ворогів знищено. Майже чотири тисячі настріляно, майже десять тисяч за розвідданими. вісім секунд до завершення бою. Ой, ось він трасер. чотири, п'ять, ні, навіть стрільнути не встигне. <laughs> Але все одно чудовий та цікавий, дуже класний бій, якісний. Кажу вам всім, чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.